Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за ваші коментарі, за ваші компліменти, за репости, за донати, за будь-яку активність. Хочу зробити таку невеличку ремарочку. Не так давно пані одна мені написала, що мені шкідливо бути на каналі, і вона здивована, що в мене є підписники взагалі. А моя клієнтка побачила, давай мені в особисті писати, що пані Софія, не слухайте її, <laughs> ви приносите користь і так далі. Тобто, ну, людина подумала, що я зараз обідкаюся, да, і залізу там кудись і перестану щось робити. І так, тепер два повідомлення. Перше для моїх шанувальників, для моїх однодумців, для моїх підписників і тих, хто підпишеться, а зараз ви просто дивитесь, наприклад, мої відео. Я хочу пояснити, для чого я все це роблю, щоб ну, було менше запитань, хоча вони будуть. Всі, хто не задоволений мною, ви пишіть, я вас прям заохочую, пишіть, тому що для мене це <laughs> все одно комплімент. І так, дивіться, для чого я роблю ці відео? Для того, щоб більше людей ставало свідомими, для того, щоб люди розуміли, що вони живуть в хибній системі, в котрій панують підміна понять, брехня, підлість і низькі вібрації. Ця система, вона годується стражданнями людей. І я тут для того, щоб цих страждань у людей стало менше. Для того я роблю ці відео, і жоден коментар мене не злякає. Це перше. По-друге, дійсно, мої відео корисні. Моїх клієнтів і у дівчат, з котрими я займалася, ті, хто запроваджують ці знання в своє життя, в них є гарні результати. Все, що я кажу, я пережила сама. Про які практики я розказую, я все випробовую на собі. Повірте, я знаю, що від цього тільки користь. І, звісно, не я одна. Да? Позитивне мислення, це є насправді гарно жити може кожен почати в будь-який час. Да? Насправді все просто. Все просто. Просто негативне мислення треба змінити на позитивне. Але є деякі речі, котрі треба пройти, да? Якісь трансформації, позбутися негативних обмежуючих установок, наприклад, да? Страхів і так далі.
І я це роблю, я дарую це людям. І системі це не подобається. Тому приходять такі боти або такі низькочастотні люди, котрим це теж не подобається. Але мені байдуже. Я роблю відео, мій канал не для рабів. А ті, хто хочуть залишатися в цій системі, ті, хто приймають розклади будь-які, мої, не мої, за чисту монету, цей канал не для вас. Вам буде тут важко, можете просто йти далі одразу. Цей канал для тих, хто хоче розвиватися, задля того, щоб бути багатими, але жити на високих вібраціях. Тільки задля таких людей я тут працюю. Для тих, хто шукає відповіді, для тих, хто їх почав собі задавати принаймні, да? От, і так далі. Чому я так живу, і для чого я прийшов, і невже я прийшов задля того, щоб тільки страждати? Отакі питання я хочу, щоб ви задавали. І ви будете шукати і знаходити відповідь обов'язково. І задля вас я готова працювати і надалі, і буду це робити. От, це перше, да, що система опирається. Я знаю про це, я готова до цього. От, ну, а друге, я давно з 16-го року протистою одеській мафії корупції. От, і тому, звісно, звідти теж приходять. Це я поясню для тих, хто переживає, що я там ображуся зараз на когось і перестану викладати відео і допомагати. Ні, такого не буде, мені не страшно, я вже не боюся. Корупція, вона теж діє через підлючі такі схеми. От, я вже це багато, вони мене навчили, як вони можуть робити. Мене вже нічого не дивує, повірте, я багато чого пережила за ці майже 7 років. От, і так далі. Тобто я вас не боюся. Пишіть, будь ласка, і надалі мені коментарі. Я з радістю з вами поспілкуюся, якщо вам є що сказати справді. От, тому що здебільшого це просто якісь анонімні акаунти, вони пишуть і зникають кудись. Да? І я навіть нема зв'язку з людьми, ну мені справді цікаво, що пані мала на увазі, чому я шкідлива. Ну, я то розумію, да? Але ж <laughs> якщо вона буде зі мною спілкуватись під відео, це підійме моє відео, ну така собі користь, да? Тож поїхали. Тримаємося світла, любі друзі. Нікуди я не подінуся, допоки я жива, я буду допомагати людям. Крапка. Що є, що буде. Вибачте за таку довгу розповідь, але я мала заспокоїти людей і сказати системі про те, що я знаю все про неї. І як порада. Отак. Десятка мечів. Десятка мечів, да?
Дивіться, ну, в такій позиції карта каже, це ваші наразі енергії, це те, що є. Тут, можлива, просто тимчасова зупинка. Звісно, у когось буде відчуття як падіння у прірву нещастя. Тобто трансформації продовжуються, любі друзі. У когось нестабільна ситуація на роботі або вдома. Можливо, звісно, і там, і там. Тобто якісь відчуття зміни і так далі. Да? От, це те, що у вас відбувається. Тепер те, що буде, да? Ну, як він? Підвішений. <laughs> Боже, забула, да? Як він називається. <clears throat> Це те, що може повішений, це те, що може бути. В такій позиції, дивіться, карта каже про якийсь, у когось відіграється як фанатизм в релігії. Тобто, да, ви за того, що ви не знаєте, ну, <clears throat> коли є відчуття як падіння у прірву нещастя, да, нестабільна ситуація у всьому, людина починає розхитуватись, розумієте? Вона думає, так, як мені щось змінити, що мені робити, да? Тоді на такому фоні, ну тут все ж таки хворобливий якийсь стан, да, у людини, то на такому фоні людина може фанатично кудись зануритися, да? І тут, можливо, буде таке занурення в якусь релігію. Дивіться, ще карта попереджає про нереальні плани, якісь ілюзії. І ще може відігратися як шахрайство, втрати і безвідповідальність. Знову ж таки, розберіться, можливо, вас хтось навмисно затягує в якісь ілюзії, розумієте? Ну, то, звісно, і буде шахрайство, да, вам кажуть, перевернися, да, там, як Буратіно, да, він саджав гроші, так і тут може, да, і хтось буде казати, давай, зараз посадимо, зараз, завтра зранку ти прийдеш, буде кущ тобі з грошима, розумієте, про що я? Тому що людина, коли вона нестабільна, емоційна, психологічна, розумієте, її дуже легко розхитати, їй дуже легко її маніпулювати. Тож будьте, будь ласка, обережними. Самі розберіться, чи справді реальні ваші плани. Якщо ви не знаєте насправді, що робити, так вам тут і кажуть, тимчасова зупинка, самі зупиніться. Тут так само, да? Людина сама себе підвішує задля того, щоб розібратися. І це рекомендовано зараз. Зупиніться, тому що, ну, якщо ви, дивіться, якщо ви навіть неправильно, не подумавши, да, себе підвісили, не виклали, не сховали спочатку десь гроші, ви їх просто втрачаєте, розумієте? Тож, будь ласочка, зрозуміла, да, що може бути все, що завгодно, може захочеться і злити ці гроші, тому що якщо ми нестабільні, ми якось хочемо себе, наприклад, заспокоїти і ще щось, да, і від того з'являється безвідповідальність, тому що ну і ладно, погано, хай ще поганіше мені буде, да, на тобі всесвіт. Так Ми ж не всесвіту погано робимо, любі друзі, ми ж собі робимо погано, розумієте? Тобто на зло комусь, да, я буду нещасним, не треба. Просто треба заспокоїтися, лягти самі, свідомо, повитягати з себе, да, що там наштрикали вас, от, подумати, де в мене плани реальні, що в мене з того потім буде реально, от реально, що я можу, чого я хочу. Якщо я зараз не знаю, чого я хочу, тоді треба заспокоїтися, помедитувати, погуляти. Повірте, ви перезавантаження вам піде тільки на користь, розумієте? Але як ви будете, наприклад, просто гуляти, да, станете на зупинку, ви не просто, що все, я все зупиняю, типу, і все. Давайте Всесвіту запит, янголам своїм, давайте запит. Якщо ви самі не бачите зараз варіанту, як вам вийти, просіть про допомогу, вони відповідатимуть вам, вони будуть вам допомагати. Допоки ви не просите, вони думають, ні, ну він просто нічого не хоче, людина, розумієте? Просіть, якщо ви шукаєте якусь відповідь, да, як вам вчинити, куди вам краще, ну не знаю, гроші вкласти, піти навчатися, чим вам зараз зайнятися і так далі. Тут про якийсь переломний момент, розумієте? От, давайте запити Всесвіту, він буде вам точно відповідати. <clears throat> Вибачте за голос, в мене трохи психосоматика, тому <clears throat> підсиплюю. <clears throat> Ну, в общем, зрозуміло, да? Будь ласочка, розберіться, де ви безвідповідальні, можливо, до цього і привела теж якась безвідповідальність, тому що ілюзорні ілюзії або нереальні плани, да? Це знову-таки з'являється в нас, коли ми не хочемо за щось брати на себе відповідальність. Ми собі щось вигадали і закрили очі, розумієте? От буде отак от, і закрилися, захлопнулися, як мушля, чик і все. І Всесвіт не може туди вам інформацію якусь корисну, потрібну вам запхати, розумієте? Нічого не проходить до вас, ви вирішили, що буде так, а вам треба не отак, а трошечки наліво, або трошечки направо, розумієте? І у вас буде вихід, якась ідея буде і так далі. А ви чик і все. І все. Я у прірві нещастя. І на цих енергіях, звісно, підвішений він може бути тривалий час. Тож тут, будь ласочка, бачите, дивіться, раз, два, три, чотири карти з п'яти в нас перевернуті, розумієте? <coughs> Я розумію, на загальному фоні, <clears throat> але треба триматися, любі друзі. Я розумію, що всім зараз важко, усі ми переживаємо, знову черговий стрес і так далі. Тож беремо Тимчасову ставимо собі мету. Я беру тимчасову зупинку у справах задля відновлення і знаходження виходу з тієї ситуації, де я зараз є. Ставте собі оце. Да? І ваші згодом, ваші ілюзорні навіть оці плани, нереальні якісь, розумієте, у вас відкриються все одно очі. Але паралельно, будь ласка, ставте, будь ласочка, запит до вищих сил. І так, що буде допомагати в цій ситуації, як вийти скоріше, да? Тому що, ну, дуже довго висіти вниз головою, скажімо так, це буде не дуже вдобно. Да? Шістка мечів. Це те, що нам допоможе, ну, можна вийти, да, або ще, дивіться, тут може для когось бути якесь освідчення в кохання навіть. Тут про емоційні розмови, можливо, сповідь, якісь сюрпризи. Когось буде бажання заявити про себе. Тож в цій ситуації, будь ласочка, заявляйте про себе, але знову таки намагайтеся бути не агресивними, да? От, а бути коректними. Тобто, якщо вам щось треба висвітлити, то хай то буде просто правда з вашим коментарем, наприклад. Да? Якщо вам треба якусь подлость, знову таки, да, когось за руку спіймати, то робіть то гідно для себе, обирайте гідно для себе, щоб ви не застрягли надовго, тому що повішений – це старший аркан, пам'ятаєте, да? Старші аркани відіграються тривалий час. От. Тож тут вам буде допомагати кохання, да? Бажання заявити про себе, бажання обійти якісь умовності та бажання виділитися. Ну, чудово, любі друзі, знаєте, що головне? Не стримуйте себе, не стримуйте себе. Задля того іноді нам отакий занепад в житті і дається, розумієте? Тому що тут може відкритися друге дихання, четверте і п'яте дихання. Якщо ви зрозумієте, що вам це, ну, дивіться, що я скажу? Коли відчуття падіння у прірву нещастя, як я завжди кажу, я просто хочу вам повторити, можливо, хтось перший раз дивиться. Дозвольте собі отой сум вселенський, котрий у вас всередині. Дозвольте собі наплакатися, дозвольте собі зануритися, але це не повинно бути стабільно і надовго, розумієте? Не застрягайте надовго в таких низьких вібраціях, да? Не підвішуйте себе надовго. Окей, сьогодні мені погано, я про щось дізнався, дізналася. Я сьогодні дозволяю собі ридати, гризти подушку, не знаю, рвати бумагу, кидати щось, можливо, вам щось хочеться розбити, якщо можете собі дозволити, дозвольте, випустіть оце. Тому що тут, ну, такий вселенський може бути, розумієте, тут ну, людина скажімо, впала духом, да? От. І вона думає, що все, це надовго, розумієте? Вона зараз думає, це надовго, не можна, не можна. Ви повинні все одно зануритися тут. Рекомендую вам. Ви можете не робити, звісно, ну, все, що я кажу, ви можете приймати, можете не приймати, любі друзі, щоб ви не думали, що я на когось хочу тиснути. Да? Я рекомендую, як арт-терапевт, як арт-коучинг і як людина, котра вже більше 10 років запроваджує позитивне мислення. Тож, я рекомендую вам просто поставити собі межу. Скільки я хочу постраждати? День, два, можливо, вам треба три, можливо, вам треба тиждень. Якщо ви можете собі це дозволити, страждайте свідомо, я про це кажу. Страждайте свідомо, занурюйтесь свідомо, з розумінням того, що якщо ви це не випустите з себе, да, оце ваша нестабільність, це обов'язково тут означає, що і тривожність буде, да, ну, якесь напруження психологічне, емоційне, фізичне, воно ж все в нас пов'язано, розумієте? Дозвольте собі випустити. Якщо ви не хочете щось бити, когось гризти, да, хочете все, я повішаюсь, ну, за ногу, правда, да, я повішаюсь, все. Та повішайте себе за ногу, повішайте. Але знову-таки поставте собі кордон. Наскільки я себе повішаю, розумієте? Наскільки я беру зупинку, ставте собі кордон, тому що у вас тут гарні події, вони будуть, але якщо ви дуже глибоко зануритеся і не схочете звідти вилазити, тому що страждати нас навчили дуже гарно з дитинства, розумієте? І нам там добре, ми вміємо класно страждати. А радіти життю ми не вміємо, цьому треба вчитися. Да? І, ну, жертва, ви ж розумієте, стан жертви, він захоплює людину, він, знаєте, як ото лизун, його на щось, якщо кинути, він отак обліпить, да, і, ту, ну, щось, да, обліпить з усіх сторін. Так само стан жертви, в котрому зараз ви знаходитеся, да, в якійсь, у кожного свій рівень, любі друзі. Я просто вам кажу про те, будь ласочка, тут треба, що вам допоможе, переспрямувати. Тобто освідчення в коханні, ви можете навіть це, тут все одно, бачите, трохи перевернуті енергії, ви можете це навіть, ну, не сприйняти, да? Або, ну, скажімо так, зіпсувати цю подію, якщо ви не зможете подолати в собі стан жертви, розумієте? От, і тоді вам це не допоможе. Але у вас тут буде емоційні розмови, можливо, вам треба, не знаю, не маєте ви ресурсів піти до психолога, ну, на особисті консультації платно, так знайдіть безкоштовну допомогу, шукайте. Хто хоче чогось знайти, він завжди це знаходить, це все є. Будь ласка, ідіть, можливо, вам треба поговорити, виговоритися, і вам вже буде легше, розумієте? Тож вам буде допомагати позитивні енергії, емоції, але зверніть на ці Перефокусуйтеся, зрозуміло? Перефокусуйтеся. А тепер дивіться, як цікаво. Що буде заважати, да? Дев'ятка пентаклів. От як вона може заважати, да? Дивіться, тут <laughs> карта каже про те, що в ваше життя входить стабільність. Тут буде порядок у справах, успіх в фінансовій сфері, вдача в особистому житті. Тут, можливо, з'явиться можливість відпочити від справ. Тож, як це може заважати? Дивіться, приходить стабільність, да? І ви залишаєтесь в стані жертви. Розумієте? Приходить стабільність, ви захочете відпочити, але, можливо, ви будете то робити знову таки в стані жертви. Тоді вам відпочинок, він не буде відпочинком. Ну, ви для галочки будете відпочивати, да? Але ж то просто у вас буде підвішений ваш стан. Розумієте, що буде вам заважати. Тож дивіться, входить стабільність, приходить порядок, да? Успіх в фінансовій сфері у вас є. Ви можете тут просто розслабитися настільки, що знову таки на тривалий час зависнете. У вас центрова карта, повішений, да? Це може відігратися тривалий час. Тож тут, коли вам пощастить і у вас все буде добре, будь ласочка, знову таки не залишайтесь надовго в такому стані. Все, в мене є там гроші, не знаю, на рік, да, щоб спокійно жити, я нічого не буду робити. Не можна так. Якщо ви так будете робити, у вас швиденько всесвіт гроші прибере, тому що ви не можете собі дозволяти жити як амьоба. Я не кажу не відпочивати, дуже треба тут точно відпочити, да? Але поки ви відпочиваєте, будь ласочка, просто подумки давайте Всесвіту, заспокоюйте його і себе так само, да? Я відпочив, скільки мені треба? Місяць. Я можу місяць відпочити? Так, я заслужив, я заслужила, я хочу собі доставити це задоволення, я відпочиваю місяць, і я буду через день іноді думати про майбутнє своє. Наприклад, розумієте, щоб у вас був гідний відпочинок, а не те, що ви начебто відпочиваєте в морі, десь плескаєтеся, да? От, а ваші подумки, тобто взагалі там, не знаю, прораховують якісь гроші, куди, ну тобто, да, напрягаються. Без цього. Баланс. Баланс і у відпочинку, да, щоб ви надовго знову таки не застрягли. Будьте обережними просто. Тройка пентаклів – це те, на що треба звернути увагу. Ну, знову таки, дивіться, вона підтверджує, да? Тут про застій у справах і взагалі про апатію, слабкість. Знову, да, тут може бути слабкість і, ну, фізична. От, тут про кризу ідеалів, бажання грошей.
Незадоволення своїми досягненнями та бажання більшого. Тож, знову таки, зверніть на це увагу. От тепер повертаємося до цієї карти, що буде заважати. Приходить до вас успіх, а ви його знецінюєте. Маловато буде, да, ви кажете. Так ви це прийміть гідно, розумієте? І буде вам більше. А якщо ви тут, ну, реально, дев'ятка пентаклів – це перед переходом на інший рівень, розумієте? Це класна карта, це, ну, це все чудово. У вас тут все чудово, да? От, але ж людина каже, маловато, я хочу більшого. Бажання більшого – це дуже круто, це неймовірно круто, воно вас буде мотивувати, але ставте фокус на тому, що вам не треба знецінювати те, що до вас вже прийшло. Яка б стабільність не була, якщо для вас ця дев'ятка як тройка, да, по вашим відчуттям, то просто благодаруйте, Всесвіт, дякую тобі за цю дев'ятку, вона неймовірна. А тепер я хочу да, я хочу двадцятку, ну, я жартую, розумієте, про що я, да? От. Тож, будь ласочка, звертайте на це увагу, тому що все одно благо до вас йде, неймовірно просто. Давайте, яка енергія допоможе вам екологічно все це пережити і залишитися задоволеними від свого добробуту, да? На що нам треба тут звернути увагу? Ну, будь ласка, будь ласка, знову таки дивіться, бачите, як карта – це метафізика, вони все підтверджують, да? При вас все дістаю. Дивіться, які енергії. Внутрішній баланс, спокій, задоволення від життя, задоволення. Пані задоволена, навіть якщо вона зараз, тут вона задоволена, навіть якщо вона зараз хоче ще 50 різних платтячек, а в неї їх нема, в неї є одне, вона задоволена і подивіться, вона впевнена в собі, вона знає, що Всесвіт їй дасть ті плаття. Просто їй треба спочатку походити в цьому, помилуватися, вигуляти таку красу кудись, да? Не підвішуватися, не впадати тут у вічі. А, Боже, в мене одне тільки плаття. Ну, нормальне плаття, ну, нормальне, чудове плаття, да? І його треба цінувати. І тут у вас пентаклі про це вам і кажуть. Цінуйте те, що вже до вас прийшло. Будь ласка, тут про спокій вам треба здобути внутрішній баланс. Підвішайте себе задля того, щоб прокачатися і здобути внутрішній баланс. І буде вам щастя. Не бути коханою – це Всього лише невдача. Не кохати – оце нещастя, розумієте? І якщо ви будете знецінювати свій успіх, то це означає, що вам ще треба звернути увагу на свою самооцінку. Треба її підіймати, тому що ви тут не задоволені своїми досягненнями, то ви знецінюєте, по-перше, не те, що до вас прийшло, ви знецінюєте себе. А від того, вибачте, любі друзі, на таких енергіях ви не зможете здобути отакого класного, впевненого в собі стану, чого я вам щиро бажаю. До побачення, з повагою, Софія.